Миколаїв потрапив у першу десятку рейтингу прозорості міст України. Це щорічне дослідження, яке оцінює відкритість та підзвітність місцевої влади за 70 індикаторами. Рівень прозорості у Миколаєві становить 68%, що випереджає багато інших обласних центрів, таких як Одеса, Чернігів, Житомир і Полтава. Як місту вдалося досягнути таких результатів, дивіться у нашому матеріалі.
Попри близькість до фронту, Миколаїв не лише тримає оборону та допомагає захисникам, а й зміцнює довіру громади через прозорість. У 2024 році місто увійшло до десятки найвідкритіших в Україні. Воно посіло сьоме місце у рейтингу прозорості міст України.
Рейтинг прозорості – це рейтинг, який проводить громадська організація «Прозорі міста». Це частина ініціативи Transparency International, це міжнародна взагалі організація, яка займається промотуванням підзвітності, прозорості в різних органах державної влади в різних країнах. І, зокрема, в них є проект, який займається тим, що рейтингує міста. Цього року в рейтингу було 100 міст, там близько 70 критеріїв, можливо, навіть більше, в різних сферах. І, відповідно до цього, Миколаїв якраз і посів високу сьому сходинку.
За результатами рейтингу Миколаїв набрав 68% прозорості. Це найвищий показник серед усіх прифронтових міст, де середній рівень становить лише 44%. Більше того, це вище за загальний середній показник по країні, який складає 41,5%.
Це неймовірна робота всієї команди міської ради і лідерство міського голови Олександра Федоровича, і такий фокус саме на тому, щоб не просто отримати високу сходинку в рейтингу, а отримати зміну певних процесів, де рейтинг стане лише віддзеркаленням того, що щось впроваджено і щось робиться.
За словами Юлії Мінчевої, це є результатом системної роботи, яку Миколаїв послідовно впроваджував упродовж року.
Вдалося за останній рік впровадити речі, які насправді мало хто робить в містах. Наприклад, моніторинг міжнародної допомоги, наприклад, моніторинг цін на основні будівельні матеріали, наприклад, звіт про регуляторну політику, тобто про те, як місто регламентує, регулює свої стосунки, зокрема з бізнесом. Там, по цій категорії взагалі тільки там 9% міських рад звітують про те, як вони здійснюють, а Миколаїв є в цих 9%.
Лідером цьогорічного рейтингу стали Чернівці. Саме на їхній приклад варто орієнтуватися і Миколаєву, додає Юлія Мінчева.
І Миколаїв, і Чернівці є містами доброчесності. Це такий проект, який реалізовується антикорупційною ініціативою ЄС, одним з найбільших партнерів Миколаївської міської ради, який працює з 7 містами. В рамках цієї ініціативи якраз міста і впроваджують практики, які спрямовані на те, щоб врядування було більш ефективним, більш прозорим, більш підзвітним. І Чернівці в тому плані, звісно, є там таким прикладом для наслідування за яким далі будемо надихатися, рухатися і впроваджувати в себе.
У Миколаєві підкреслюють, попри позитивну оцінку, зупинятися не збираються. Попереду на них чекають нові кроки для підвищення відкритості та підзвітності міської влади.
Велика така проблема, про яку всі знають, це сайт, який станом на сьогодні є застарілим, незручним, доволі важким в пошуку інформації, не адаптованим, на жаль, до людей з особливими потребами. Тому вже зараз почалась робота, ми дуже сподіваємося, що до кінця року вже буде перша ітерація сайту і можна буде мати такий глибший зв'язок, легший зв'язок з міською радою. Також місто працює над запровадженням електронного додатку, мобільного додатку, який також спростить доступ до певних послуг. І, звісно, основна частина – це такі складніші проекти, це розширення моніторингу цін, це прозорі умови і це те, де нам треба доопрацьовувати в частині управління активами, управління майнами, реєстрами майна.
Тож прозорість – це не лише про відкриті дані, але й про довіру громади до влади. Миколаїв демонструє, що навіть у найскладніші часи можна залишатися відкритим, підзвітним та ефективним. Відкритість міської влади зміцнює репутацію Миколаєва як надійного партнера і на міжнародному рівні. Тож наше місто доводить – прозорість – це шлях до довіри, розвитку і майбутнього, в якому хочеться жити. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».